Всім доброго дня! З вами канал Своя Хвиля. Вже так давненько я не виходив, якби в ці ефіри, давненько відео не було. Сьогодні у нас така вже якби літо скінчилося, літом фактично нічого не знімалося. Сьогодні у нас такий виїзд в пошуках одного маєточка. Так трапилося, що я випадково в одного знайомого побачив на фотографіях, що він фотографується в якомусь такому закинутому маєточку. Я його запитав, а де це, що це? Як виявилося, це всього-навсього в 30 кілометрах від моєї хати. І я сьогодні вирішив приїхати, на Google картах подивився приблизно, де це місце знаходиться. Ще мені, ну, попереду мені потрібно ще його знайти, бо я не знаю, як там воно заросше, не заросше, ця заброшка, цей маєток. От. Попереду в нас ось місток. Місток, який розділяє річку Случ. І так цікавий факт, що це місток не просто через річку Случ, а тут вже цей місток поєднує дві області. Тобто зараз я з Житомирської області, перетнувши цей місток, я опинюся в Хмельницькій області. І вже тут поруч, десь вздовж річки Случ, будемо шукати цей маєток, про який я вам розкажу пізніше. Інформації про нього небагато, але трохи є. Не переключаємось, буде цікаво. Історія села Колосівка, що на Хмельниччині, розпочалася ще у 1810 році. На той час то був звичайний літній фільварок Войцехівка, власником якого був Войцех Домарацький, а потім Юзеф, який брав участь у повстанні у 1831 році, і врешті Адам, теж учасник повстання, але вже 1863 року. Саме Адам з дружиною Марією Пеньковською і спорудили власну резиденцію на мальовничому березі Случі. Чи то розкішні краєвиди, чи то земля, що дихає таємничістю із древньою історією козацьких курганів, надихнула дідича Адама, але у 1878 році звисочив у Войцехівці будинок, проект якого запросили зробити німецького архітектора Людвіка Приваля. Це був чудовий маєток. 14 кімнат з вежею, де зібрано 7 тисяч томів історичних книг. Тепер бібліотека, що збиралася ще батьком і дідом, мала достойний прихисток. Так, Адам був дуже задоволений, і пані Марія складала долоні у молитві, маючи власну духовну кімнату у флігелі. Так і жили собі інтелігентні шляхтичі, милувалися схилами гори Горбиці, що примостилася прямісінько навпроти маєтку, пили прохолодну водичку з насценого джерела, вирощували зерно, а з продажу купували все нові і нові книги.
З приходом совєтів маєток був переобладнаний в школу. Інвентар було розграбовано. Розкішна бібліотека, гордість Домарацьких, збереглася лише частково, а сам будинок знаходиться в стані критичного руйнування. Час стирає обличчя, постаті, слова. Минуле постає сухими записами архівів, легендами й переказами. Єдине осяжне – це старовинні кургани, прадавні води ріки і залишки розкішного житла, де люди вірили, молилися, жили. Знаю, село прям вимерше. Йде щось ні душі, в когось запитати, то немає в кого. Де шукати цей маєточок? Скрізь якісь такі є жилі будинки і є багато нежилих будинків. Ось щось таке видніється, якісь такі, як склади з-під зерна, для зерна верніше. Щось таке, ну щось дуже старе, тому що по фундаментам, судячи з каменю, такі фундаменти. І сама цегла, це видно, що цегла ще періоду царизму. От, що ці будівлі доволі старі. Опа! А там що? Ні, це якийсь магазин, мабуть. Щось. Воно не воно. Щось досить доволі схоже. Там якась бабця є, зараз сходимо до тої бабці, запитаємо.
Це маєток той, що колись тут пани жили, да?
Да.
Оце він.
Да.
Ага, хотіли подивитися, пофотографуватися.
А ви прізвище не пам'ятаєте які?
Ні.
Не знаєте нічого.
М-м.
Бо ми щось читали в інтернеті, та й нічого такого, ну.
Ну що хотіли б, може, відремонтувати хтось чи ні?
Ні-ні, ні.
Ой, хто зараз хоче ремонтувати?
Правда?
Отже, запитавши у місцевих, у місцевої бабусі, таки, да, таки і є.
Оце бачите?
Це от старенький маєточок 19 століття пана Адама та його дружини. Забувся, як звалась. Як Пеньківська звалась?
Марія.
Марії Пеньківської. От. В кінці 19 століття був построєний. Як бачимо, вже тут радянську таку сатанинську зірку. Ну, куди ж без неї. Як пише історія, що тут була в радянський час колись школа. Хоча це мені нагадує, скоріш за все, магазин. Можливо, школа була і магазин був при школі.
Ось бачимо двоповерхову цю таку прибудову. Скоріш за все, що тут знаходилася саме та бібліотека, така відома, з якої в 7 тисяч томів, яка зникла, бо, здається, якась частина книг зберігається десь в Любарі, в музеї. Мені про це нічого не відомо, не знаю. Читав, що десь є якась частина книг. От. Тут бачимо таке господарське приміщення, скоріш за все, ще теж того періоду 19 століття. Ось центральний вхід. І далі все заросше бур'яном конкретно. Щоб потрапити туди, я не знаю як. Бачите, все повністю заросло. Ця половина нам відкривається, права сторона, а ліва сторона повністю заросла бур'яном. Ну що ж, фонарик є. Будемо пробувати зайти всередину. Все виглядає досить таки в аварійному стані. Дерев'яний цей такий козирьок. Ще 19 століття, ви уявіть, скільки років цьому дереву. Вже шашлик поточив. Ну що ж, зустрічають нас такі сходи на другий поверх. І зірвана, повністю зірвана підлога з дубовими легарями. Як пише історія, палац налічував 14 кімнат, здається, да? 14 кімнат, бібліотека в два поверхи і флігель. Правильно вимовив? <laughs> Флігель з молитвеною кімнатою. Що під сходами? Там якась ніша. Там, мабуть, якась грубка була. Угу. І тут якась грубка була. До речі, дивіться, як викладено все камінчиками. Як цікаво викладено. Ха. Прямо так по-сучасному.
Це якась велика зала, і, скоріш за все, що тут, коли була школа, це був актовий зал. Тому що тут, бачимо, є куточок, який схожий на сцену. Скоріш за все, що так і було. Маєток в доволі непоганому... Ну як, він тут зруйнований конкретно. Але ще, як то кажуть, купи тримається. Якщо вкласти сюди багато-багато грошей, то цілком, цілком реставріруємий. Чудовий світлий будиночок. Зовсім, знаєте, як буває, таке заходиш і якось так моторошно стає. А тут ні, тут навпаки. Тут навпаки. Ось якась ніша така незрозуміла. Що було, можливо, якийсь камін колись був. Скоріш за все, що так і було. Бо, як бачимо, ось дві такі, це як виходи на комін. О, а тут, мабуть, ціла котельня була для опалення. Виход на другий поверх. Повністю дерев'яна підлога, ну, перестінок, як потолок і підлога зверху повністю дерев'яні. О, тут вже трохи небезпечно. Як бачимо, потолок уже повністю звісає. Незрозуміла якась маленька прибудова з дверима. Ви там як ходите, трохи дивіться обережно, бо тут таке, бачу, висять над головою. О, дивіться, залишився камін. Чи грубка. Цікаво, що теж з того часу, чи вже більш сучасніше. Судячи з цього узору такого, мені кажеться, що ще з 19 століття. Я не думаю, що хтось би там в радянський час робив би таку ліпнину. Правда, вона ж забілена, перебілена. Нема тут ніякої. Ага, да, кладка, подивіться, яка. Супер, камінчики ці. Воно з каменю викладено. Воно викладене з каменю.
Цікаво. Ходи такі там. Ви де?
Ми тут.
Ви звернули увагу на камін? Який він камінчиками всередині викладений. Він всередині камінчиками викладений був. А ви туди не заглянете. А, глянь, як він, це він весь з такого каменю маленького викладений.
У нас не було можливості.
Ага.
Це вже, мабуть, його за радянських часів вже забілили, заштукатурили. Мені здається, що він такий камінчиками і був.
Ну, мішковина нашу, то бач, наліплена.
Угу.
Ага.
А тут три тоненькі, дивися, складені, да?
Верх зберігся, кстати.
З тоненьких таких вапнячків, пакля.
Да-да-да, теж тоненькі такі якісь викладені були.
О.
Це, скоріш за все, що це ще з 19 століття.
Ну що розбували?
Що ми всі там по сходах вверх?
Підемо, але там буде дуже обережним дивитися під ноги, щоб ніде не провалитися.
Оце голубеньке, це ж сцена якась була, ну правда?
Да, це вже, так сказати, з радянської влади, кажу, актовий зал був при школі. Школа була.
А, ну бач, а ми тут думали, що це вже пани грали.
Ну що, з Богом Парасю, як то кажуть. Ходімо наверх. Я своїми 100 з лишнім кілограмами тут, звісно, можу ділов наробити. Сходи, як бачимо, йдуть таким поворотом вліво. Так. Ось ми на другому поверсі. Бачимо такі арочні пройоми. Дивіться, як будемо ходити. Тут, де є балка, стаємо на балку. Тут, де нема балки, краще не ставати. Хто його знає, що там, як воно тримається.
Я так багато не переступлю.
Це приміщення горище якогось вже, да? Горище пішло. Туди я на горище навряд ли чи варто йти. Темно тут. Ну, зараз пройдемо спереді, а потім пройдемося по горищу трошки.
Що таке світло?
Можна бистренько спуститися на перший поверх. Для того, хто худіший. Ага. Це вже, я так розумію, ми знаходимося на території бувшої бібліотеки. Ось ми на самому двоповерховому цьому прибудові. Бачимо довжину самих крокв, тобто товщину доволі надійно, і вони живі.
Вид з вікна, як пише історія, що тут навколо козацькі та татарські кургани. Ну тут ця місцина взагалі поблизу Колодяжного, вона вся вкрита історією, загадками. І тут, мабуть, все, що відбувалося в історії, то тут, мабуть, все було. Тут і поселення були, і Київська Русь, і скіфи, і проче, всіх не перелічити. І тут дійсно були і татари сюди набігали. Так що, як пише історія, що тут територія навколо маєтка вкрита вся курганами. Це вже оси чи шершні тут гніздо були звели. Скоріше всього, що шершні. Нема хоч зверху сюрпризів. Так, підемо в друге крило. Там обережно дивіться, які гнилі доски під вами. Вперед не йдіть туди, бачите там. О, тут ще й потолок.
На горище лучше не.
Потолок пішов, да. Навігатор, хтось рекламу якусь залишив, навігатор. Як на ту пору будинок досить таки заможній. Господар його займався сільським господарством, вирощував зерно, а на виручені кошти, як пишуть, купував книги. Дуже він полюбляв книги, і цей будиночок був напічканий книгами. І заздалегідь це все були книги по історії. Так, от я на горищі, що це тут лежить? Ай. Залишків артефактів якоїсь старовини, на жаль, не видно. Як попасти в друге крило, даже не знаю. Навіть не знаю. Де-не-де підлога викладена цеглою. Дивіться, на горищі. Чогось цеглою викладено. Хоча я думав, що тут дерев'яна підлога. А тут цегла.
Комін видніється спопереду, досить таки величезний. Ходити доволі тут страшнувато. Ноги ж поширше розставлю, щоб тут центр тяжесті в одну точку не давити. Ні, тут дуже темно. Все, все. У мене є знайомий з Бердичева, пан Яцик. От, який колекціонує старовинну цеглу з написами. У нього є в Бердичеві музей старожитностей. І велика колекція цеглин з написами 19-17 століття. Почав тут дивитися, але тут таки не бачу. Тут де вивалено, то якраз радянська цегла і вивалено. Ця, що царська, ще та стара. Колись спеціалісти були, от я не знаю, от скажіть, що не так пішло в самих цих технологіях постройки, що не так пішло, що почали халтурити і почали так якось похабно все строїти. Чого це старе стоїть сотнями років? Сама от цегла, вона якась сама по собі якась не така, як, ну не знаю, ну вона якась крепка, не така, як зараз кришиться. І кладка була, і клали якось ідеально рівно. Ну да, по цій стіні, звісно, цього не скажеш, тут вона вже зазнала вже, звісно, природних таких катаклізмів. Постійні дощі, зливи, а криші немає. Да, не, я туди ж в кущі залізу. А, в кущі залізу. В кущі залізу. О. Угу. Як бачимо, як конкретно тут все позаростало. Пролізти до стіни, наприклад, це неможливо. На жаль, ніяких таких артефактів. Даже не віконних рам не залишилося, ні дверей. Щоб щось таке історичне цікаве. Ну це добре, що взагалі ще сам будиночок хоч якось зберігся. Вон там вже бачимо, цей карниз сам пішов вже донизу. Частина залишилася, частина вже донизу пішла.
Ну що ж, я думаю, що все, що мали, все, що побачили, то й вам показали. Далі ходити вокруг таку не бачу сенсу. Мабуть, будемо вирушати вже додому. Виліземо зараз з цих. Ой, яка жаба велика. З цих кущів. Угу. Жабка. Якось так. Ну що ж, підійдемо ближче до цієї комори. Решітки на вікнах. Решітки вже з арматури сучасної. А саме приміщення, не знаю, скоріш за все, теж сучасне. Хоча арочні вікна. Ні, може не сучасне. Вікна трошки такі арочні подібні. Міцні дубові ворота. Опа. З таким от замком. Ні, ковані, все-таки завіси ковані. Мені здається, що коване воно. Да, коване, коване. Ось навіть узори залишилися. Коваль погрався, щоб пану вгодити. Ще узорчики такі накував. От. Так що приміщення старе. Явно, що не радянське. Так. Ага, і тут є також двері. Також дерев'яні, скоріш за все, дубові. Дивіться, як строїли. Скільки ж років вже йому, більше сотні, воно стоїть. І йому нічого немає, штукатурка тільки обсипається. Ну, ось таку от невеличку подорож ми сьогодні вам провели в маєтку, який знаходиться в селі Колосівка, що на берегах річки Случ. Село відноситься до Полонської громади. По сусідству з нашою Романівською громадою через річку Случ вже Романівський район.
От. Все, що залишилося, вам показав. Як я навіть про нього не знав, дійсно місце цікаве. На жаль, маєточок руйнується, як бачимо, в такому він плачевному стані, але ще поки стоїть. Так що, хто бажає відвідати, звертайтеся, я локацію покажу. Непогане місце для якихось так просто провести час, приїхати з сім'єю, пофотографуватися, побачити ці чудові красиві краєвиди біля річки. Ну, я сподіваюся, вам було цікаво. Кому було цікаво, ставить лайк, кому було не цікаво, не ставить нічого. Ну, до нових зустрічей на каналі.